Всім привіт! Е, в минулому відео там в коментарях е, були питання стосовно вступу, і в мене реально так вийшло, що це в мене друга ходка в університет. Е, в дві тисячі дванадцятому році я вступила до ХАІ, Харківський авіаційний інститут. Ось, і так як я його кинула на другому курсі, тому що спеціальність комп'ютерна інженерія – це щось для мене із, із області фантастики, <laughs> то я вирішила не втрачати даремно свій час. І ось минуло дванадцять років, і я поступила в Каразіна на психологію. В мене і раніше, ще тоді, в дванадцятому році, були роздуми щодо трьох спеціальностей: психологія, філологія або соціологія. Я абсолютний гуманітарій, і мені реально все життя були цікаві мови, щось там з, з оцієї сфери психології. Не знаю, якщо було б примінення сфері філософії, я б взагалі поступила б навіть на якусь там філософію. <laughs> Але що потім робити з цією філософією, де філософствувати взагалі, але це вже інше таке питання. А, тому... А, да. І в мене тоді ще були такі роздуми, куди вступати, але е, тато порадив піти в ай ті-сферу, тому що за ай ті-сферою майбутнє, а психологів, філологів буде як собак нарізаних, ну, всі тоді так говорили. А виявилося все інакше, це по-перше, а по-друге, е, все одно я прийшла до того, до чого я прийшла, тобто до своєї сфери. Ось, і в минулому році, в дві тисячі двадцять четвертому, я вступила до Каразіна і дуже, дуже раділа з цього приводу. І так, довелося здавати знову оце незалежне оцінювання, яке раніше називалося ЗНО, зовнішнє незалежне, незалежне, боже, <laughs> о, у мене вже челюсті настроєні на польську річ. Зовнішнє незалежне оцінювання, а е, останні кілька років воно називається ен ем те, тобто Національний мультипредметний тест. Вибачте, в мене сьогодні трошки ніс закладений. І е, уявіть собі, дванадцять років з моменту закінчення школи. Шкільної програми я не пам'ятаю. Тобто я, я добре вчилася, я справді добре вчилася, я не була відмінницею, але я реально, ну, реально вчила предмети, розуміла предмети, ну, тобто в мене знання були і якісь навіть залишилися. Але Так чи інакше, програма десять разів помінялася. Те, що я вчила, я вже давно забула. І е, я якось зорієнтувалася, що я хочу вступати заново. Знаєте, це було якось... Е, ну, дивіться, коли там ен ем те складалося? В червні, так? А я про це вже подумала і остаточно вирішила, що буду здавати і вступати десь там, не знаю, в січні чи в лютому. В січні, мабуть. Ось, і в лютому, тільки в лютому, наприкінці місяця я почала готуватися, тобто в мене були, е, ну, скажімо, чотири місяці, так? Лютий, навіть три, тому що я в кінці лютого почала готуватися. Тобто березень, квітень і травень. Е, і що ви думаєте, я зробила? Я подумала, так, на Ютубі сто відсотків мають бути якісь плей- плейлисти. І я знайшла плейлист «Підготовка до ен ем те» там, з двадцять третього року і знайшла на кожний предмет, який я мала здавати. А я мала здавати, звичайно, українську мову як обов'язковий предмет, історію України, математику і англійську мову. Якщо я добре пам'ятаю, то зараз на ен ем те так, що українська мова, історія, математика, вони як три обов'язкові предмети йдуть, а англійська мова, ну там вже іноземну мову кожен сам собі обирає. Ну і, і там в кожному плейлісті було сімнадцять відео, тобто сімнадцять тем. Кожне відео було приблизно на годину, і я оце сиділа, виписувала, намагалася підготуватися, і теж все це поєднувалося з роботою, і <laughs> було капець як складно, але підготувалася маламальськи кое-как, бо, звичайно, <laughs> математику там, математика це, це взагалі, це жесть отдельна. З математикою, так як, знаєте, оці точні науки, там хімія, фізика, оце все, біологія, я з цим не дружу особливо. <laughs> Ось, і уявіть собі, три місяці підготовки, минуло дванадцять років з моменту закінчення школи, і я оце чисто по Ютубу підготувалася, і, а, ще пам'ятаю, в мене останній тиждень, останній тиждень перед ен ем те я е, думала собі так, ну добре, я вже кидаю всі ці відео, все, те, що не встигла, то не встигла, але я так, знаєте, пробіжусь по всіх темах, те, що я встигла вивчити, просто повторю собі. І що ви думаєте, сталося? А, мій чоловік, бо я тоді ще з чоловіком була, зараз я... Ну, ви, хто бачив попереднє відео, я від нього пішла в вересні минулого року. Е, і е, тоді вийшло так, що чоловік е, підхватив десь е, цей ротавірус. І І якось в перший раз в житті, реально, в перший раз в житті я підхопила цей вірус від нього. Я ніколи не мала в житті ротавірусу. Взагалі. Оце, щоб ригати і <laughs> щоб воно летіло зі всіх дірок, я вибачаюсь, і сидіти на унітазі півночі, а потім, щоб болів живіт, і начебто тебе ріжуть ножем якимось. Я цього не пам'ятаю, щоб таке було, ну, років з десять, може більше. А тут, уявляєте, оце таке сталося, і я просто, я слігла на несколько дней. І все, і все моє повторення отак, пфу, і все, відлетіло, просто відлетіло. І я зрозуміла, що думаю, ну, ні, ну все, повторити не повторю, ліжу пластом, нічого, нічого їсти не можу, нічого робити не можу, вставати не можу, не те, що вчитися. І я ще тоді подумала, боже, як добре, що це, що це не сталося саме в день ен ем те, тому що як би я їхала в інше місто, як би я здавала, до речі, я здавала в Польщі. Е, я там при реєстрації відмічала, що я знаходжусь за кордоном, тому що я тут живу вже багато років і, звичайно, е, там через роботу я б теж не змогла в Україну поїхати на кілька днів, тільки щоб здати екзамен, оцей тест. Е, тому я здавала в Домброві Гурнічій. Так, в Домброві Гурнічій, в Силезії, в Польщі. І, е, і власне, що в мене вийшло по результатах? Е, математику я, звичайно, здала найгірше. <laughs> По математиці в мене було десять е, правильних завдань з тридцяти двох, тому в мене вийшло сто тридцять чотири бали. З української мови в мене найкращий результат, так само, як було тоді дванадцять років тому, ну вже тринадцять. З української мови в мене сорок одна правильна відповідь з сорока п'яти, і в мене вийшло сто вісімдесят три бали. З історії України, ну, історія, <laughs> хоча я і гуманітарій, але з історією я ніколи не дружила, тому що оці дати, оці події, знаєте, в мене є таке в голові, що м- я, ось я розумію таку штуку, що треба знати своє минуле, там треба знати історію, політику, щоб розуміти оці процеси, да, і навіть там передбачувати майбутні процеси, якісь там політичні і, там, не знаю, геополітичні і так далі. Але е, у мене ось таке, що мені не цікаво те, що було. Мені цікаво те, що є, і те, що буде далі. І оці дати, хто що зробив, хто що там, не знаю, завоював, присвоїв, ще щось. Ось в мене, ну, мені якось це було не цікаво. Тому історія мені завжди туго йде, дуже туго. І з історії в мене було тридцять два правильних завдання з п'ятдесяти чотирьох, і я набрала сто п'ятдесят два бали.
І з англійської мови в мене вийшло двадцять дев'ять правильних завдань з тридцяти двох, і я набрала сто сімдесят дев'ять балів. Е, прикол в тому, що, враховуючи кількість завдань, то можна сказати, що я англійську мову ще здала краще, ніж українську, тому що в англійській мові було тридцять два завдання, я здала, ну, правильно зробила двадцять дев'ять, тобто, е, скільки було? Три, три помилки, так? А в українській мові всього було сорок п'ять, е, я правильно зробила сорок один, тобто там в мене чотири помилки <laughs> було. Тому така, коротше, американка. Ну, жартую. Ось, тому е, цим відео хочу сказати, хочу дати таку настанову всім, хто е, колись теж кинув університет і хотів би вступити знову, і що це знову доведеться здавати ен ем те. Не втрачайте віри в себе, все реально, все можливо. Я теж, серйозно, я абсолютно без надії якось оце реєструвалася і думала, та боже, ну звичайно, що я не здам. Ну як я можу здати? Скажіть, будь ласка, як я можу здати? Ніфіга не пам'ятаю. Програма змінилася, як підготуватися за три місяці, але реально виявилося, що це можливо, і я це зробила, і вступила, і вже закінчується перший курс, ну я ж пішла заново, вже закінчується перший курс, і ось зараз будемо здавати літню сесію, і потім піде другий курс. І я досі оце згадую, думаю, боже, як це все відбулося. Ну, але реально я хочу сказати, що я реально присвячувала там, не знаю, дві, три, чотири, іноді навіть п'ять годин в день саме на підготовку до ен ем те. Звичайно, не кожного дня вдавалося. Не кожного дня, тому що робота, звичайно, там інші якісь справи приватні, але я намагалася якомога більше часу приділяти там хоча б три рази на тиждень, хоча б три рази на тиждень. І, і власне, я здала і вступила. Е, тому е, пам'ятайте, що є зараз взагалі багато в інтернеті інформації, і, звичайно, що ви ніколи не знайдете відповідей на оці тести, які будуть, наприклад, ен ем те дві тисячі двадцять п'ять. Звичайно, що такого немає. А хто таке пропонує, то вони просто обманюють, тому що, ну, немає, ви ніде не знайдете відповідей, тому що ці тести там під, <laughs> під замками, <laughs> під, під сім'ю замками храняться. Тому я сподіваюся, що я своїм прикладом вас е, змогла надихнути, і ви теж повірите в себе, повірите в те, що ви зможете знову здати і поступити. Да, прийдеться трошки, звичайно, повчити цю програму. Е, знайдіть, е, мають вже бути готові плейлісти, не знаю, як на двадцять п'ятий рік, але сто відсотків є на ютубі плейлисти з підготовки за двадцять четвертий рік, тому е- ви сто відсотків зможете підготуватися і добре здати. Тому що, дивіться, в мене математика, хоча й найгірша, да?
десять з тридцяти двох і сто тридцять чотири бали, але там пороговий, порогова кількість завдань правильних була п'ять. Тобто я вз-, я взагалі, я так тішилася, що я взагалі здала на прохідний бал, тобто навіть якщо в мене було п'ять, я б все одно пройшла. Не знаю, скільки в мене там було, там, не знаю, сто десять чи сто двадцять балів. Але просто я це зробила. Я це зробила, я сама досі не можу повірити, як. Добре, вже не буду лити води, вже все сказала, що хотіла, в принципі. Якщо є якісь питання, будь ласка, залишайте в коментарях і буду відповідати і знімати нові відео. Всім гарного дня, всім до побачення!